Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо перший розділ, 7 вірш, і там визначна подія, яка має статися в історії землі, це прихід Ісуса Христа. Це визначна подія в історії людства, і ми сьогодні її розглянемо. Я розумію, що досить багато є відео про те, як має прийти Христос, тому я зазначу лише основні моменти, на які варто звернути увагу. Тому почнемо з того, що в книзі Біблії, в Святому Письмі, в Новому Заповіті є кілька згадок, ну, багато згадок, але я маю на увазі, в Євангелії є цілий розділ, посвячений ознакам приходу Христа. Це Матвія 24 розділ, Марка 13 розділ і Луки 21 розділ. Варто їх перечитати і узнати, що вони говорять про сам прихід Христа. Тобто це є ознаки, там описані ознаки. В інших місцях також є десяток згадок, і там також описані всі ці ознаки, а також і інші, які тут, можливо, не згадуються. Але основний акцент або увага варто звернути саме на цих три розділи. І так, прихід Христа. Що ж має статися або що має бути перед самим приходом такого, що воно дасть нам зрозуміти, що ось-ось прихід буде. Адже ми вже живемо 2000 років після того, як Христос народився, і скоро добігає 2000 років після того, як Він вознісся. І як ми можемо визначити, що ми саме в той час живемо? Адже на протязі всіх цих 2000 люди очікували, якимось чином пояснювали, коли приходив 1666 рік, це було важливо, там інші роки важливі, 2000-й, дехто боявся, що все, потім 2012 рік і так далі. Це ті події, які ми знаємо, а скільки історичних подій було в минулому, про які ми не знаємо. І так, що особливого має бути? Варто зазначити два моменти. Це інтенсивність подій, які мають бути, тому що в Матвія 24 розділі описані події перед приходом Христа. Але всі ті події, які ми читаємо там, вони були на протязі всієї історії. І не було жодної події, яка би не відбувалася на протязі цього історичного періоду. І так, інтенсивність, а друге – маштабність. Коли ми відкриваємо Буття, 6 розділ, 5 вірш, там є такі слова.
І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І промовив Господь до Ноя, це 7 вірш, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. А я ось наведу потопа, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. І так масштабність, як перед потопом, а там якраз Христос говорить про те, що прихід буде як і перед потопом, тобто масштабність, вся земля зазнала цього потопу і була знищена. Це важливо. Далі варто звернути увагу, коли ми читаємо ось Матвія 24 розділ, 34 вірш, сказано: «По правді кажу вам, не пройде рід цей, як усе це станеться». І другий вірш, який ключовий являється, 24:14, сказано: «Проповідана буде Євангелія по цілому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець». І ось питання, яким чином, де і коли буде проповідана Євангелія, і про який рід говориться. Тому я хочу зазначити, що світ донедавна, до 1991 року, будемо так казати більш детальніше, був двохполярним. Був СССР і США. Як би там не було, але це він був двохполярний. Після розвалу Радянського Союзу, при створенні багатьох держав, так, сьогодні Росія відіграє важливу історичну або політичну роль на карті світу, але не більше, ніж той самий Китай, чи, можливо, навіть Іран. До 91-го це було двохполярний світ. Відбувалася холодна війна після Другої світової. І там відігравали роль США і СССР. І тому з 91-го року чисто візуально можна сказати, що ось говориться про той рід, про який сказано в Матвія 24:34. І далі Євангеліє по всьому світу. Уявіть собі Євангеліє в Радянському Союзі. Про це було важко сказати. Так, при завершенні вже в останні роки там щось відбувалося і проводилися програми євангельські, але в розпал або в розквіт цієї держави зрозуміло, що ні про яку проповідь Євангелія не могло йти мови. І так, на сьогоднішній день проповідь Євангелія відбувається в СССР, на території Радянського Союзу, бувшого в інших теперішніх країнах. І це є ознакою і 14 вірша, що проповідана буде Євангелія, а також ознакою, що ми живемо в той час, коли є останній рід, і він приблизно визначається 30-40 років. Тому, перше, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо ознаки, ми бачимо Маштабність, масштаб великий, інтенсивність. Інтенсивність полягає в тому, що якщо 30, 40, 50 років назад події, які відбувалися півроку, рік, вони були важливими на той момент, до них привикали, звикалися, потім проходив час, знову якась подія, знову звикалися, знову раділи цим подіям, то вже не так давно вже події, які відбулися півроку, вони були застарілими, події мали бути свіжими, тижневими. То сьогодні ми живемо в такий період, коли вечором те, що сталося зранку, воно вже не має значення або воно вже втратило своє значення. Події дуже інтенсивно змінюються. Якщо раніше те, що відбулося десь там, я не знаю, в Прибалтиці, в Скандинавії, на Балканах, воно для нас не стільки відігравало роль, то сьогодні воно вже має дуже важливе значення, тому що ця інформація приходить сьогодні зразу, буквально через кілька хвилин після того, як це сталася подія. Тому інтенсивність, вона важлива. Матвія 24:34 сказано: ви про війну почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо цьому належить стати. Тобто події, як бачимо, швидко міняються. Далі, бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде кінець на них, або загибель на них. І так, ознаки, вони говорять про те, що ми живемо в останній час. Масштабність охоплених подій, які відбуваються сьогодні в світі, вони також мають значення. Навіть та подія, яка сьогодні є в нашій державі, вона має значення, можливо, не настільки велике, але і для Африки, і для інших країн, як ми бачимо, через зернові проблеми, вона має значення. Тому масштабність і інтенсивність, вони говорять саме про це. І так, бо мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде.